Міська влада змінила святкування Дня міста. Чи підтримуєте ви це рішення?
Ой, мы не переселенцы, поэтому мы за все согласны. Лишь бы был мир скорей.
Місцева влада змінила святкування Дня міста. Ви підтримуєте це рішення?
Та мені однаково, чесно говоря.
Місцева влада змінила святкування Дня міста з вересня на травень. Ви підтримуєте це рішення?
Так, звичайно.
А ви святкували День міста в вересні?
Не святкувала.
А будете в травні?
Як буде перемога, звичайно.
Ви підтримуєте це рішення?
А навіщо? Я не розумію, навіщо.
А ви святкували в вересні День міста?
Да. У меня день народження.
29 вересня?
24-го, <laughs> я говорю, в город со мной почти родився в один день.
Місцева влада змінила святкування Дня міста з вересня на травень. Ви підтримуєте це рішення?
Мне все равно.
Ви підтримуєте це рішення?
Так, конечно, а что там.
Місцева влада змінила святкування Дня міста. Ви підтримуєте це рішення?
А як вони змінили? На які?
Було 29 вересня, а зараз змінили на останні вихідні травня.
Та мені однаково, <laughs> я вам скажу. Ви питайте молодих людей, нам уже, знаєте, день міста не дуже.
А ви що скажете?
Чесно.
Я вважаю, що в травні гарні краще, в травні краще. Весна, весні радіє все, в травні краще.
Мені однаково.
Місцева влада змінила святкування Дня міста.
А яке було день міста?
Було 29 вересня, а зараз буде останні вихідні травня.
29? Ну. Да не, мне кажется, что 29 сентября надо оставить. Ну, тут от истории никуда ж не денешься.
Вы знаете, неоднозначное мнение. Вроде бы и как бы и неплохо, когда два праздника, но мы все-таки привыкли вот 29 сентября. Но, знаете, мне в этой ситуации нравится то, что оставили 29 сентября, понимаете? Их разделили, но все-таки не забыли и про 29 сентября.
А ви як плануєте святкувати? І 29-го, і в останні вихідні травня?
Вот как-то нет. <laughs> Я, наверное, 29 сентября. Мне как-то ближе этот праздник. Ну, во-первых, столько лет прошло, знаете, мы к нему привыкли. Может быть, и приживется и праздник тот, который вот в конце мая, может быть, приживется. Ну, наверное, время покажет.
Місцева влада змінила святкування Дня міста з вересня на травень. Ви підтримуєте це рішення?
Я не знаю. Дай Бог, щоб закінчилася війна, та хай і святкують. Хай війна кінчиться, щоб все було добре, то й ми всі будемо тоді святкувати вже.